Зараз ми знаходимося на території радіофізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І тут у нас відбувається ремонт. Доброго дня!
Ну тоді якось акуратно.
Доброго дня! Ми з студентської гвардії. Скажіть, будь ласка, у нас таке є питання. Ми знаємо, що зараз студенти проводять практику. Перепрошую, не чіпайте. Не чіпайте.
Ви спитали мене дозвіл?
Студенти зараз мають відпрацьовувати виробничу практику. І якщо ми бачимо зараз тут, вони роблять ремонт. Скажіть мені, будь ласка, чи вписується ремонт в корпусі питання виробничої практики для студентів? Чи є то законним?
Я вам не можу давати коментарі.
А хто мені може дати коментар на цю тему? Чому студенти, от зараз от я бачу в інших кабінетах студенти роблять ремонт, тут роблять ремонт.
Я не можу вам давати коментарі.
А хто мені може дати коментар? Хто ви є такий взагалі? Ви є працівник університету, чи ви тут просто контролюєте роботу, чи ви прораб, чи ви, не знаю, там, зоотехнік? Зрозуміло. Знову незрозуміла людина без документів, як завжди. Так, ну що, <laughs> рабська повинність, думаю, ну, людина не представилась, пішла, незрозуміло куди, що тут у нас. Це у нас так проводиться радіовимірювальна практика, да? Фарба. Фарба. А де ж радіоприлади? Слухай, друже, а тут зараз є якийсь декан чи щось типу того? Кому можна? <laughs>
Ну, завкафедри буде з обіду, а декан не знаю, це на другому поверсі.
А, ні, все, це таки є радіотехніка. Все-таки елемент практики збережений. <laughs> Музика грає.
Це нірвана, диви. Це тобі не просто.
КНУ імені Тараса Шевченка. До уваги всіх абітурієнтів, що вас чекає.